Доброго дня. Славший район виділу політики Вікторія Володимирівна. Да. Ви у нас є заявниця, так? Так. Ви позиваємо сто два. Так. так можете нам прийшла прияла я Олександра. Можете нам пришли вашого звернення на 102? Так, можу. Я підозрюю, що в цьому приміщенні скоїться злочин. Двері відається з іншого боку. Це явно свідчить о тому, що в цьому приміщенні житловому здійснюється комерційна діяльність, постійний шум гам. Я не можу відпочити в своєму приміщенні, яке знаходиться через стінку. Угу, зрозуміло. Чи вірно, я зрозуміла, що за вашою? Чи ви вважаєте, Ніяких вважаєте? дозволів немає, угу. не, не, не запитувався. За вашою позицією та за інформацією, яка є у вас, вказана Займаються підприємницькою діяльністю, а також порушують громадський порядок та вашу потягу. Так. Так. Розуміло, дивіться, вам потрібно буде подати заяву про адміністративне правопорушення щодо порушення вашої, вашого вашого спокою, а також про звініться за вашою позицією, господарською діяльністю, весь дозвільних документів. Okay. Okay. За вашу заяву буде проведена перевірка відповідно до закону України про звернення громадян про прийняте рішення, вам буде повідомлено окремо. У разі встановлення дійсно факту правопорушення на власність даного закладу буде стане протокол про адміністративне правопорушення. Про це ви також будете повідомлені. Заяву ви можете подати власноруч, де викласти ваші зауваження. Як вам буде зручно в машині? Будь ласка, прийдемо. Я так розумію, ви будете збирати матеріали, а потім відправляють у відповідні державні установи, так? Ну дивіться. Про, Якщо буде Якщо буде виявлено так. За вашим повідомленням, а також за вашою заявою, буде зареєстровані матеріали в ЄО, а також буде проведена перевірка відповідно закону України про звернення громадян. Наразі сказати, який саме працівник буде проводити цю перевірку, я не можу, тому що це буде зрозуміло лише після розподілу матеріалів. Після проведення перевірки буде прийнято законне рішення по справі, тобто чи виявлення ознак правопорушення та відповідне складання протоколу. У разі, в залежності від того, яке саме правопорушення буде виявлено, такий саме протокол буде складатися та відповідним органам, сільність якого буде запитання. Добре. А якщо не виявлено буде правопорушення, то буде прийнято також рішення, буде складено висновок та направлений вам. Висновок буде мотивований, ви зможете ознайомитися з матеріалами ЄО за вашою заявою. Добре. А, ви з заявою власноруч будете писати? Так, власноруч. Так, давайте додаємо. Між. Можемо присвістить. Хорошо, що сіро і швидко напишу. Так як вам напишу. Якщо вам не вистачить цього то мені <густим> скажіть вам добре. У вас обязательно должна быть бодикамера или нет? Ну, не смотрим, у вас нет. Да. Да. А вы... Вы будете заходить в примещение? Да, мы разберем А, да. хорошо. А взагалі, а вы что, ну, Просто на украинском немножко сложновато, поэтому... Одна слова Одне слово, слово на русскому, друге на українському. Я написала, я вас вимагаю з точніше. Аби встановити, чи займаються дійсно підприємницькою діяльністю закону або ні, нам не потрібно туди заходити. Нам потрібно буде скарувати запит до відповідних установ, які здійснюють перевірку діяльність подібних закладів. Та встановити, чи отримали. Власник даного закладу дозвіл на заняття діяльністю. якийсь саме до на заняття саме житловому будинку? Діяльністі? так у них може буде бути... Бить... з'ясувати також, скерувавши відповідний запит до органів місцевого самоврядування, що виведено вказане приміщення з житлового масиву. Вот. Тому що нам тут скажуть, нас мало цікавить. Ми будемо відправляти запити або отримати офіційну підтверджену інформацію з перевіреного джерела. Тобто це роль місцевого должно быть подтверждение, что действительно там нету спальных мест, чем они там занимаются. Есть там клиенты, нет клиентов. Что они там делают? Может, они сброю продают. Все возможно. Нема, ни скопы, ни тише, ничего. Просто на разе Без отриманої підтверджувачої інформації ми, ну, ми зайдемо, ми зафіксуємо обстановку. Так, більш того, без дозволу, власника приміщення ми навіть не маємо права туди пройти або провести там слідчу дію якусь. Це така такава ситуація. Так, після направлення записів, отримання відповіді, більш того, після... Отримання відповіді буде прийнято рішення по справі. А ви зможете з ними ознайомитися, зняти копії, ознайомитися з документами, які надасть міська рада, який надасть державна податкова служба. Пожарне, тому що ну, був пожар. Де був? У нас вдома. У вас вдома? У них загорілась проводка. Загорелась і наша проводка, загорелась наша балка. И они самовольно потом все быстренько исправили. И mm -hmm. мы, когда пошли в службу пожарную, то нам сказали, мы ничего не можем сделать. Ну, это как газовая труба mm -hmm. проходит. А тут здесь мы отключием. Да, с пожарной охраны, там станция должна. соответствует а ли помещение и все остальное. Право властности оно может и быть, но на коммерцину вот эту вот, оно не переведено нежилое. Это считается жилое помещение. Есть решение горсовета. це рішення міської ради потрібно буде витребувати вже в матеріалах перевірки та долучити до матеріалів, а вже після цього приймати рішення. Так, пізніше Хорошо, ну, а нас того, каф... як ми покинемо. Ага. Вот салон видите так есть эмблема, угу. как положено. Тут ни графика, ни угу. люди стучат в окна. Когда откроется угу. парикмахерская, это что это? И это уже длится четыре года, и мы боремся, и боремся так невозможно. Угу. Знаете, остается. Майже в цьому. Розумію. Если вас спросить ну чисто по личному вопросу, mm -hmm. сколько времени хранится вот это с бодикамеры съемка криминальной справе? Криминальной справе немає строку зберігання. криминального справа. Она справі, должна прилагаться повинна бути наявна матеріал кримінального провадження. Mm -hmm. Від коли фіксують будь-яке кримінальне правопорушення застосуванням бодікамери, то фіксують проведення слідчої дії. Це може бути огляд місця події або допит. І такі матеріали долучаються в обов'язковому порядку якось додатку до складеного протоколу слідчої дії. А тому вони без завизначеного. Терміну знаходиться в матеріалах кримінального провадження. А проведення. Понятно, поки не закроється діло. Ні, Ні? Навіть коли буде прийнято рішення, про закриття кримінального провадження все одно матеріали кримінального провадження з додатками до протоколів, такі як угу. відеозаписи або фототаблиці, будуть зберігатися в матеріалах кримінального провадження. Матеріали кримінального провадження ніколи не знищуються. Понятно. Так як і протоколи за нас проведення слідчих діяток також лапки до них. Спасибо. 24 2025. -го. Uh -huh. yeah. О, ви записали? Це 6 години. вашій заяві також був привластено номер. Буквально через годину, бо будемо, що ви тут зареєструєте. Так, так, я вже підпишу з юля, коли.